Чи використовуєте ви народні методи в лікуванні? І які саме методи треба використовувати вам, а які, можливо, ні? Якщо цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, зараз дізнаєтесь. Кількість методів народної медицини дуже багата, я думаю, що, можливо, більше мільйона. Але чи варто вам всім використовувати їх на собі? Я думаю, що ні. І давайте зупинимося на самих цікавих, які я почув найближчими днями. Давайте поговоримо про болі в ногах. І я знаю, що дуже багато людей використовують саме капусту, коли болять ноги. Але є ще один цікавий метод, коли болять ноги, які ви, можливо, навіть і не чули. Цікаво? Тоді ставте лайки. Ну і на цьому тижні метод від болі в ногах – це використання своєї слюни. Треба натирати. Але пам'ятайте, що перед тим, як використовувати різні методи, як народні, так і ненародні, треба спершу знайти причину проблеми, причину захворювання. Тоді ви зможете правильно знайти метод лікування, а не просто використовувати всі методи лікування і мазати своє тіло всім підряд. Цікавтесь здоров'ям, шукайте причину захворювання або болі в ногах. Тоді ви зможете правильно отримати правильне лікування і правильно лікувати свою проблему, а не просто займатися самолікуванням або задурюванням свого організму. Ставте лайки, підписуйтесь, цікавтесь здоров'ям. Всім па-па!